Всім привіт, любі підписники та гості мого каналу. Сьогодні ми створюватимемо мило в моїй улюбленій формі вісімка з пролісками. Отже, сьогодні нам знадобиться зубочистка, звісно ж, форма, піпетки для заливки малюнка, палички для перемішування, баночки для розтопки мильної основи, знежирювач, віддушка. Сьогодні ми візьмемо Троянда Дамасконе, чудова віддушка, мильні основи білу та прозору, ну і, звісно ж, пігменти синій, жовтий та фуксія. Отже, давайте починати. Беремо малесеньку баночку, будемо спочатку квіточки заливати, бо вони по рельєфу найглибші. В маленьку баночку будемо додавати мильну основу. Бажано змішувати білу з прозорою, тоді вона виходить більш яскрава і виразна. Розтопимо мильну основу, додамо жовтого пігменту, сприскуємо і будемо створювати квіточки. Треба дуже добре перемішати. Ну, і беремо піпеточку і починаємо заливати. Дуже обережно, але треба це робити швидко, бо мильна основа дуже швидко застигає. І обов'язково зразу збризкуємо знежирювачем, щоб прибрати бульбашки, бо вони миттєво застигають і вже неможливо буде це виправити. Поки все йде добре. Дуже ретельно заллємо всі квіточки. Чудово.
Квіточки майже зразу застигли. Ми їх обов'язково процарапуємо, щоб вони після доставання мила ні в якому разі не залишились у формі. Ось такі квіточки в нас вийшли. Тепер починаємо заливати палички. Зелененькі листочки, щоб було дуже гарно. Як ви бачите, я вже підготувала зелену мильну основу і так само піпеточкою починаємо заливати. Це дуже кропіткий процес, але вийде неймовірно гарно. Знежирювач наготові, щоб не пропустити жодної бульбашки. Готуємо подаруночки своїм коханим, своїм любим матусям, донечкам до восьмого березня. Основна картинка в нас готова. Процарапаємо обов'язково і зелений шар, і будемо заливати саму вісімку. Вісімка в нас буде рожевого такого кольору фуксії. Треба перемішати, збризнути і обов'язково збризнути саму форму. Зараз додамо дуже приємний квітковий аромат. Ви просто не уявляєте, як приємно він пахне.
Чудово! І починаємо заливати. Але заливати будемо дуже обережно, щоб не залити серединку, вона буде в нас біленькою, щоб вісімку було видно. І, звісно ж, ми зачекали. Зачекали, поки основа трошечки охолоне, щоб вона не розтопила інші шари нашого мила. Рожевий шар теж застиг, ми його процарапали і заливаємо останній шар, білий. А якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк та натискайте дзвіночок для сповіщення нових цікавенних відео. І, звісно ж, замовляйте подаруночки собі до свят на моїй сторінці в інстаграм, посилання буде в описі. І нам лишилось тільки дочекатись, поки мило застигне. А моя маленька помічниця покаже, що в нас вийшло. Подивіться, яка краса, а як пахне! Ну і, звісно ж, все буде Україна! Па-па!